Мальовничий куточок Сміли, мікрорайон Гречківка. Нині тут започаткували День мікрорайону, приурочили його Дню Незалежності України. Відзначили свято на оновленому дитячому майданчику, розповіли про історію Гречківки від часів її заснування до сьогодні. Згадали відомих земляків, вшанували сучасних захисників України. Гречківці уже двісті сорок років. Нині минає вісімдесят п'ять років відтоді, як це у минулому робітниче селище приєднали до міста Сміла.
Невелике поселення на правому березі річки Тясмин виникло у тисяча сімсот вісімдесят другому році і заснували його старовіри-розкольники. Так як поселенці займалися вирощуванням гречки, то й поселення назвали як? Правильно, Гречківкою. Невдовзі селище перейменували в село Новокняже. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році і сороковому Бобринський будує перший рафінадний завод у селі Новокняже. І на місці села Новокняже виросло робітниче селище завдяки саме заводу.
Розпочав День мікрорайону футбольний матч між учасниками клубу «Юніор Гречківка». Юні футболісти першими піднялися на сцену, щоб отримати переможний кубок.
Гречківка завжди славилася не тільки людьми, які тут живуть, славилась спортивними традиціями в тому числі. Тут в свій час жив срібний призер Олімпійських ігор Олександр Матузенко, якого ви всі знаєте. І я маю надію, що ось серед цих хлопчиків з'явиться хтось, про кого узнаємо не тільки ми.
Усіх, хто завітав на свято, привітала голова квартального комітету Наталія Терехова.
Сьогодні ми започатковуємо традицію День Гречківки. І я е, дуже, ми тільки почали її облаштовувати, ми її ще доробимо, і бо вона буде більш затишна і така м, більш гарна. І я думаю, що ми будемо зустрічати тут і Новий рік, і, і святкувати Різдво, а коли настане перемога, ми всі тут відзначимо цю перемогу.
Наталія Михайлівна розповіла, що, готуючись до нинішньої події, усією громадою зробили немало справ. Гречківку упорядкували та прибрали, власними силами зробили дві зупинки, оновили дитячий майданчик. Ще одне досягнення – у цей мікрорайон автобус тепер їздить і в суботу, а це дуже важливо для місцевих жителів. У школі віднедавна працює дитячий футбольний клуб, де тренується сорок п'ять дітей. Із першого вересня працюватимуть вокальний ансамбль, а також курси української мови для внутрішньо переміщених осіб та усіх охочих. Голова кварткому подякувала усім, хто брав активну участь у благоустрої Гречківки, у тому числі членам кварткомів та їхнім сім'ям, попередній голові кварткому Тамарі Нікульченковій, жителям, які виконали власноруч велику кількість робіт. Вдячні слова пролунали на адресу спонсорів, усіх, хто допоміг коштами, подякували критикам, які підштовхують зробити добрі справи ще краще і якісніше. Облаштовувати Гречківку планують і надалі. День Гречківки пройшов під гаслом «Інвестуй у перемогу». Концертну програму відкрив народний хор «Родовід», яким керує Людмила Хавринок.
Свою творчість подарували колективи та вокалісти будинку дитячої та юнацької творчості та інші виконавці. Влаштували доброчинний ярмарок, було чимало розваг для дітей та молоді, аквагрим, фотозона, малюнки з піску, майстер-клас із виготовлення свічок, ігри з аніматорами та багато іншого.